Якщо ви прийдете, то я думаю, що у нас вийде гарна вечірка, обмін доброю енергією, отримання добрих позитивних емоцій, які тільки допоможуть у перезавантаженні тут, у Трускавці. Ну, але це не все, що вечором буде, тому що крім скрипочки, вам буде запропонована українська пісня. І я мікрофон передаю заслуженій артистці України Світлані Фединець.
А я хочу вам подарувати файну українську запальну пісню. Святкова називається, незважаючи, що у нас сьогодні не дуже гарний, сприятливий час, я бажаю всім гарного настрою. Будьмо здорові! Краєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають землі моїй. Ей! Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посамиліться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посамиліться, щоб випить за здоров'я українців. Гей! Гей! І земля з небес душпає й лине до землі, де в гаях вночі співають дружно солов'ї. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посамиліться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посамиліться, щоб випить за здоров'я українців. Гей! Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посамиліться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посамиліться.
Щоб в нас нарешті було мирне небо і щоб всі наші українці були моцні, сильні і здорові. Будьмо, гей! Будьмо, гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Ми українці сильна нація! Гей! Гей! І ще ваші долоньки. Дякуємо вам. Запрошуємо і з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.
Сьогодні на свою чудову концертну програму запрошують заслужені артисти України Світлана та Ростислав Фединець. Їхня чудова концертна програма «Тільки живий звук». Квиточки недорогі, ціни помірні, ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. Запрошуємо свято української пісні та музики. Квитки ви можете придбати зараз у нас.
Так, справді хороший концерт. Був, бачив. Рекомендую.
Завтра Євген Літвінкович на свою концертну програму запрошує 4-го, перша Трускавці Тіана Рос, 5-го Ольга Монастирська, популярна естрадна співачка, і 8-го народна артистка України Наталя Могилевська.
Поки є можливість, як квітне магнолія, завжди треба дивитися на те, як вона квітне.
Початок концертів о 19:30. Сьогодні заслужена артистка України Світлана Фединець подарує вам чудову українську пісню.
Що, давайте зайдемо, подивимось, чи багато людей на бюветі. Біля бювету є.
Цікаво, можна звідси дивитися. Та, ще розкажу кілька слів, <laughs> яку воду не можна пити. Ми вже колись казали, оце вода Броніслава. Це для полоскання. Пити ні. Ну ви не вмрете, якої п'єте, але жати її не бажано. Софія п'єм. Софія п'єм. Марія теж п'єм. Нафтуся теж п'єм. Бачите, є Марія тепла, Марія холодна. Хто як більше любить, насправді кому як лікар виписав. А, тут теж. Тут зал Нафтусі. А, Нафтуся холодна. Тепла лівіше там. Тут теж Нафтуся холодна. А, от ми в 17 годині на бюветі. Добре.
Добрий день.
А тут Нафтуся тепла. 37-40 градусів. Вийдемо ще трошки на двір.